Добрий вечір, друзі! Вітаю вас на моїй сторінці. Хто є вперше, тому що я бачу дуже багато нових підписників, що мене е, тішить, то я представлюся. Мене звати Iryna Kupchyk, і я є імміграційним консультантом в Італії. Е, сьогоднішній прямий ефір, в який я вийшла, це є на тему тимчасового захисту. На тему, яку ми дуже і дуже вже давно чекаємо. І нас цікавить, що ж буде з нашими тимчасовими дозволами на проживання, коли війде в дію новий закон, який продовжить термін дії наших дозволів на проживання, що чекає переселенців найближчим часом. Тому про все це ми з вами сьогодні поговоримо, бо е, інформація вже появилася після того, як я вчора сказала, що державний бюджет вже передбачає певні кошти на тимчасових переселенців, бачу, що почали надсилати мені і інформацію е, вже деякі особи принтскріни щодо продовження, щодо проекту закону про державний бюджет, де передбачається продовження тимчасового захисту. Тому всім добрий вечір, хто приєднався, тому все сьогодні по порядку. Зараз я вам поясню, що відбувається, щоб ви собі спокійно насолоджувалися періодом Різдва і очікували. І е, не думали, що це буде ось так швидко-швидко, скоренько-скоренько е, буде вже закон про продовження. Ось, то е, нагадаю, що, кому нагадаю, кому скажу, добрий вечір всім, що вісімнадцятого грудня о шостій ранку, уявіть собі, що з неділі на понеділок е, комісія по питанню бюджету внесла свої пропозиції, свої певні виправлення пропозиції в проект закону про державний бюджет. Тобто, знову, як ви пам'ятаєте, я часто кажу, що державні органи Італії, коли всі відпочивають суботу-неділю, вони працюють. І в понеділок ми маємо якісь зміни. От так і стається. Ось, що внесла дана комісія для нас, для тимчасових переселенців, що вона передбачила, тому що уряд до того такого не передбачав, а комісія вісімнадцятого грудня це передбачила. Три, як на мене, найголовніші етапи. Це є перше, що надзвичайний стан в Італії для України буде продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тому ще один рік вже цього разу повністю буде надзвичайний стан продовжено, буде закрито. В свою чергу, якщо надзвичайний стан продовжується, це означає, що можемо інтерпретувати так, що будуть продовжувати надавати тимчасовий захист новоприбулим громадянам з України. Тому зверніть увагу, новоприбулим з України. Не путаємо, якщо я захочу з іншої країни переїхати, бо це є зовсім інше питання. Ті новоприбулим, я підкреслюю. Ось другий момент, що стосується дозволів на проживання. До якого числа буде продовжено, як ви думаєте, буде також продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто на весь рік. Скажіть мені, бо хтось думав до березня двадцять четвертого, хтось до грудня двадцять четвертого, чи ви раді цій новині? В принципі, це достатньо можна було прогнозувати і бачити, що так і буде, зважаючи, що Рада Є С продовжила до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому е, хоча б так, значить, е, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми можемо уявляти, що потім ось це ще з першого січня двадцять п'ятого буде до березня двадцять п'ятого Італія знов продовжить. Тому е, є такий шанс, але давайте розглядати те, що є в проєкті. А проєкт говорить до грудня двадцять четвертого, тому що, як ми бачимо, кошти, е, потрібно, щоб Італія виділила кошти. От. І третій момент, який є дуже чекали всі, і я в тому числі, це нарешті можливість конвертувати, можливість конвертувати дозвіл на проживання, цей тимчасовий, в робоче пермесо. В робоче пермесо. Що це означає? Це означає, що хто буде мати реквізити, хто буде мати трудові договори, які будуть відповідати нормам законодавства, нашому єдиному закону про імміграцію в Італії, той зможе конвертувати. Тому це дуже добре, зважаючи на те, що багато українців знайшли вже роботу, багато українців вже е, ї, е, мають можливість, мають реквізити і бажають залишитися в Італії, тому цей момент дуже і дуже є хороший і перспективний, мотиваційний для громадян України. Ось, це таких три моменти. Яким чином, що говорять про продовження пермесо пластику? Кажуть, що, е, кажуть, що буде, е, як написано там, кон, е, conservano la loro validità. Тобто conservare la loro validità це означає, що зберігають їхню дійсність до тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого.
Тобто автоматичне продовження. Не кажу, що треба буде поновлювати, не кажу, що треба буде щось робити. Поки що нічого немає. Кажу, що консервано, тобто без ніякої необхідності здійснювати нові певні дії. Е, в свою чергу можу сказати, що це не факт, що зроблять якісь моменти доповнення, можливо, будуть якісь додаткові інструкції за бажаючих. Побачимо, чекаємо, чекаємо. І доки ми ще чекаємо, щоб точно знати, дивіться, що відбувається. Комісія, цей комітет по бюджетних питаннях, він зараз передав всі свої проекти в Сенат. Тому що, нагадаю, що парламент Італії є двопалатним законодавчим органом. Це означає, що два органи законодавчі, Сенат і Камера dei Deputati, тобто Палата депутатів, вони розглядають будь-який законопроект і його затверджують. Відповідно до цього е, зробили, передали комісія в Сенат. Сенат розглядає проект сьогодні, двадцятого грудня, завтра, двадцять першого грудня, і двадцять другого подає, двадцять другого грудня подає на, вже на голосування даний проект. Уявимо і надіємося, що буде все класно, супер, вони проголосують всі, що е, більшість проголосує, скажуть, все затвердять. Що тоді робить Сенат? Сенат передає в Камера dei Депутатів, в Палату депутатів даний законопроект про державний бюджет Італії. Палата депутатів має час, назвемо його так, з Різдва, майже до Нового року, до Нового року, мають час, щоб також розглядати, там все його щось там дивитися, дискутувати статтю за статтею. І потім разом робиться також вже голосування. Таким чином, так як це є закон Італії про державний бюджет, то згідно законодавства його мають ем, затвердити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Звісно, є такий виняток, що може бути також і війти в новий рік ем, законопроект провізоріо, тобто тимчасовий. Але надіємося, що такого не буде, тому що зазвичай кожного року уряд, там, парламент, всі там біжать, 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 біжать і встигають його затвердити до тридцять першого грудня. Да? Тому що ну, це дуже важливо для, для всіх, щоб вступити з першого січня з бюджетом. Бо ми розуміємо, що саме в бюджеті передбачається не тільки питання тимчасових переселенців, а й інші питання, які Набагато важливіші, я би сказала, тому що, в принципі, дивлячись на ті коментарі, на ті, скажімо, болючі моменти для опозиції, для більшості, для меншості, це болючі моменти не є Україна в сенсі тимчасових переселенців. Є там спори, тому що там що стосується до зброї, ну це не тема сьогоднішнього відео, але що стосується тимчасового захисту, ніхто не оспорює. Тобто, ніби як це не настільки важливо. Тому надіюся, що цих три моменти про продовження надзвичайного стану, що означає, що будуть надавати ще тимчасовий захист іншим особам, продовження терміну дії пластику, який вже є, навіть якщо conserva la loro validità, тобто зберігає його дійсність, це означає, що ми знаємо, що будуть створювати знов труднощі, то що тільки під час подорожей, но це не виключення. І третє, особливо конвертація, що все-таки цих три пунктики так і залишать і його е, затвердять. Що ви думаєте, як ви думаєте, чи ви раді цій новині? Я знаю, можливо, очікували щось, щось краще, але, е, знаєте, я замітила по статистиці, що коли є якась проблема, то є проблема, яка торкає, одна проблема торкається всіх, тому що проблема – це є проблема. Та? А щастя, що таке щастя? В кожного воно своє, і кожен його розглядає по-своєму, і через то дуже важко підібрати що якусь щось якесь, щоб було сто процентів класно для всіх. Тому е, все-таки давайте будемо бачити якісь позитивні моменти, нехай вони е, хоча б не на сто відсотків те, що ми очікуємо, тому що ми всі знаємо дуже добре за, за моменти, які ми очікуємо, особливо те, що закінчиться вже війна в Україні, що настане перемога, що за це все ми переживаємо найбільше, це зрозуміло. Але якщо ми розділимо всі етапи і всі моменти, тоді відкинемо це наше найбільше бажання перемоги і перейдемо на наше маленьке щодо продовження тимчасового захисту і до можливості залишитися людям, які бажають вже залишитися, до можливості залишитися особам, які вже відкрили, можливо, партіта ІВА, знайшли роботу і так далі. Тому це є достатньо хороше майбутнє і входження в новий рік. Ще одна інформація, що стосується конвертації. Хто може конвертувати permesso di soggiorno в робоче? Які потрібні реквізити? Що буде необхідне?
В мене виникла така ідея, що потім провести вебінар, на якому я буду розповідати і показувати, тобто розповім про permesso di soggiorno, які навіть види можна конвертувати, як модулі заповнюються, які реквізити, які контракти потрібні. Тобто це все, тому що я більш як впевнена, що тільки коли затвердиться закон, буду мати дуже багато запитань по даній темі, що буде. То, щоб передбачити, скажу вам, що буде вебінар. Ціна вебінару буде мінімальна, але ті, хто зараз напишуть, ті, хто зараз відкличуться і скажуть, що я хочу бути учасником, то в них буде знижка тридцять відсотків від ціни до моменту, поки я офіційно оголошу вебінар на моїй сторінці. Тому хто працює, хто має контракт, а хто не має, хотів би працювати офіційно і все-таки його конвертувати тимчасовий захист, і в принципі не тільки тимчасовий захист, але і е, інший вид пермесо, який може, це може бути по сімейним мотивам, це може бути protezione sussidiaria, додатковий захист, тобто інші дозволи на проживання в робоче пермесо, то можуть також долучатися до нашого вебінару собі спокійно, тому що реквізити будуть для всіх одні. І повірте мені, такого вебінару ще не було з цієї історії, що я знаю, тобто яке ґрунтується не на якихось там досвіду осіб, а на законодавстві. Тому що досвід, ми знаємо, що все залежить від квестури, все залежить від інспектора, який вас приймає, все залежить від того, хто, кому ми будемо давати питання, наші документи. Це є одне. Але знати чітко законодавство, на якому регулюється процедура конвертації, це є зовсім інше. Тому використайте дану можливість і будьте присутні, бо буду також і відповідати на питання, хто буде присутній, звісно, якщо вони будуть виникати по ходу. Тому це дуже і дуже важливо і е, гарно. гарно. Так. Е, Далі передивлюся я ще дві хвилини ваші запитання, які ставте якісь фідбеки, тобто я постаралася вам детально розповісти про етапи, особливо прийняття даного закону про державний бюджет. Таким чином, ви вже знаєте, що очікувати і коли очікувати, не хвилюватися. Я вас буду повідомляти про ці всі етапи прийняття закону Італії про бюджет. Таким чином ви будете все знати, чи запхають, скажімо, руки свою ем, ручку до цих норм чи ні. Я вас буду зразу, зразу повідомляти, якщо якісь будуть новинки.
Бо мало викинути закон в такий, що є проект закону, ось такі норми, і не пояснити, в чому заключається. Тому що, в принципі, законодавча система Італії є достатньо складною. Так, Альона пише, що так, хотіли до березня дві тисячі двадцять п'ятого, я так розумію, но, е, но е, і то добре. І вже продлили или все ще ждем? Альона, все ще чекаємо продовження, тобто затвердження. Нагадую, що це є проект закону. Ми сьогодні говоримо про проект. Чи будуть нові пермесо робити? Думаю, що не будуть, тому що так як в цьому проекті написано, що вони зберігають їхню дійсність, тобто не будуть міняти пластику. Надіємося тільки, що будуть давати можливість заміни пластику. Так, скажіть, якщо я не дочекалася пермесу і поїхала, і моє пермесо залишилося в квестурі, зараз хочу їхати в Італію, можу я, я можу поїхати і знову виробляти пермесо? Дивіться, тут Діана достатньо комплексне запитання, оскільки, перше, чи ви повернулися в Україну, чи ви поїхали в іншу країну і взяли тимчасовий захист в іншій країні. Тому що якщо ви взяли тимчасовий захист в іншій країні, то це означає, що квестура Італії бачить, тому що нагадую, що є єдина система бази даних, яка відображає осіб, які взяли тимчасовий захист в кожній країні Є С. І таким чином часто квестури Італії відмовляють надавати тимчасовий захист, обґрунтовуючи тим, що у вас є тимчасовий захист в іншій країні Є С. А закон, закон, який передбачає надання тимчасового захисту, чітко вказує, що тимчасовий захист може бути тільки в одній країні Є С. Тому тут потрібно розбиратися. Якщо ви тільки їдете з України, звертайтеся в вашу квестуру, можливо, ще вони тримають ваше пермесо, ви його тільки заберете, його ніхто не анулював. Тому не буде відмови, не буде проблем. Так, але запитується, якщо партіта ІВА, якщо партіта ІВА, то це теж йде робота на, по робочим мотивам. Тут потрібно реквізити дивитися, чи всі є і скільки заробили партіта ІВА і різні моменти, чи зараз вигідно по партіті ІВА зразу конвертовувати, чи не вигідно. Тому краще я в такому випадку кажу на вебінар, щоб ми обговорили всі різні моментики. Не на консультацію, а на вебінар. Таким чином ви всі будете чути, тому що консультація набагато, набагато дорожча, один на один. А питання одні й ті самі.
Так, скажіть, будь ласка, як з таким пермесо перетинати кордон? Потрібно поїхати на три тижні в Україну. Дякую за відповідь. Ви знаєте, що перетин кордону, особливо Угорщина, особливо що, ви розумієте, що м- там можуть бути проблеми. Тому щодо перетину кордону, я вам рекомендую, і так рекомендую дуже звертатися до водіїв, тому що вони кожного разу їдуть, вони знають, вони там щораз володіють інформацією і казати їм, що робити, чи виробляти новий закордонний паспорт для перетину, чи вони вам допоможуть перетнути з простроченим пермесо. Ну, з простроченим в сенсі, що на кордоні кажуть, термін дії закінчений, він, воно дійсне в Італії. Так, Марія Остапів, скажіть, будь ласка, я знаходжуся в Італії, але далеко від вас. Чи зможете мені допомогти поміняти пермесо в робоче? Звісно, я зможу допомогти поміняти пермесо в робоче. Через це я кажу, щоб ви приєдналися до вебінару обов'язково. І ще вам зразу скажу, щоб ви підготовили вже. Секундочку, дуже важливий моментик, забула, дякую вам, Марія, що ви сказали. Ось такий кіт посталі. Щоб ви вже до вебінару, хто буде, хто не буде, в принципі, готуйте ось такий дій, знаходьте кіт посталі на ваших е, ufficio, ваших ufficio postale. Через те, що е, їх достатньо важко інколи знайти, їх достатньо важко знайти і або потім звертатися в КАФ потрібно. Ну, тобто, щоб їх там позаповнювали, зробили. Ну, найлегше, я вам зразу кажу, звернутися, взяти на, в ufficio postale, і ми разом на вебінарі з вами його заповнимо. Е, так, буду повертатися, Гузельнікова, буду повертатися в Україну двадцять другого грудня через Польщу. Чи будуть вже такі переводи декрету, як були до цього, щоб показати на кордоні? Ну, ви розумієте, ці переклади зробили волонтарі, тобто самі там з ку ар-кодами, з цим всім. Я більше впевнена, що буде таке саме. Тому не хвилюйтеся, буде головне, щоб вже прийняли цей закон, щоб він вже був дійсний. Процедура закриття тимчасового захисту не дійсна, зверніться в квестуру. І процедури чіткої немає. Тому найкраще зверта... робити це через ПЕК. Якщо вам потрібно правильно написати відмову, щоб мали ви правильну, ем, е, правильне підтвердження, бо якщо ви прийдете тільки в квестуру і скажете їм, е, я відмовляюся від тимчасового захисту, вас заберуть ваше пермесо і нічого більше не дадуть, то це, в принципі, не дає вам жодної гарантії про те, що потім у вас, якби ви хотіли в іншій країні ЄС взяти тимчасовий захист, що у вас не буде жодних труднощів. Завжди потрібно мати докази. Доказ – це може бути правильно складений, написаний лист і надісланий сертифікованою поштою в квестуру. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Мій емейл sosmigranti крапка it собачка gmail крапка com або номер телефону WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Зараз я вам зразу напишу і емейл, і номер дев'ятсот триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Так. Далі, які підкажіть так, Пала, Паладійчук Ліля, підкажіть, чи можна оформити тимчасовий захист після Нового року? З цих перспектив, які є в проєкті, думаю, буде можна. Що стосується вебінару, ви пишіть в Директ, я збережу це відео, напишіть в Директ, в повідомлення, в коментарях, що плюсики, вебінар, слово. Таким чином потім надішлеться вам модуль для заповнення і асистент з вами ж зв'яжеться через емейл, через телефон, щоб уточнити всі різні моменти. Головне, щоб ми знали, що це точно буде вже нарешті наша затверджена конвертація. Так, чим краще робоче пермесо від тих, що зараз у нас? Ну, найкраще це тим, що даний пермесо, робоче пермесо, це вже є, воно буде зараховуватися і так, як і довгострокове. Тобто після п'яти років даного пермесу ви вже зможете отримати постійний дозвіл на проживання і його конвертовувати, пластик змінювати. Тому зручніше, звісно, про мати робоче пермесо, тому що воно дає перспективу на майбутнє, я би сказала. Але особи, які збираються повернутися найближчим часом в Україну, то можете і не робити конвертації. Тому тут, тут вже за вашим бажанням. Так. Найголовніше, потім всі питання є. Зараз скажіть мені, будь ласка, чи ця інформація була вам корисною? Все, що ви почули, чи вона вас заспокоїла? Дайте мені якийсь зворотній зв'язок, чи ви взагалі живі, <laughs> там є по другу сторону монітору.
Е, коли можна починати конвертовувати permesso? Після того, як буде затверджено вже закон Італії про бюджет. Це зараз тільки є проект. Не спішіть надсилати kit postale, тому що деякі квестури кажуть, що е, потрібно на день, на день подання документів мав бути закон, щоб потім ми не оспорювали, щоб ви потім не зверталися до мене, що давайте будемо оспорювати, бо це буде більш проблематично, більш комплексно, ніж вже зачекати ще цих два тижні. Тобто ви вже стільки чекали, зачекайте два тижні. По можливості максимально, максимально віддихніть, хоча б морально, наберіться сил під, під час цих різдвяних свят, щоб, тому що вони емоційно нам сили потрібні і емоційні, і фізичні, для того, щоб йти вперед. Дуже дякую вам всім, хто був зі мною. Вас було сьогодні дійсно багато, я не очікувала. Я рада, що інформація була вам корисною. Дякую всім. Дякую. І до нових зустрічей! Карт Тесера Санітарія, тому що я бачу, звертаєтеся, Тесера Санітарія буде продовжуватися після того, як буде прийнято закон Італії про бюджет. Тобто скоро. Тому не розчаровуйтеся, не спішіть нікуди, буде прийнято, все буде добре. До зустрічі, набирайтеся сил, мирного вам неба, хороших кожному, хороших звісток з дому. Нехай Всесвіт, Бог, все, всі сили, в які ви вірите, береже і вас, і ваших рідних. І е, перемоги нам швидкої. До зустрічі!